Вітаю всіх учнів восьмих класів на нашому каналі Історія без України без міфів. Сьогодні ми поговоримо про Пилипа Орлика та його конституції, про те, як на правобережній України було ліквідовано козацтво. На минулому уроці ми говорили з вами про Івана Мазепу і про те, чому ж Іван Мазепа зрадив свого, так би мовити, близького друга Петра Першого. Сьогодні ми проговоримо про Пилипа Орлика. Отже, Пилип Орлик походив з чеської шляхетської родини. Після смерті Мазепи на раді в Бендерах п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьманом було обрано Петра Пилипа Орлика. Причому присутніми були не лише козаки, а й шведи та османи. В цей час було покла-, укладено угоду між Пилипом Орликом і старшиною. Документ дістав назву Пакти і Конституції законів, вольностей війська Запорозького. Цей документ був зводом норм, які повинні були у разі звільнення лівобережної і правобережної України регулювати діяльність державної влади. Також Конституція визначала взаємодію між гетьманом і старшиною, мала на меті упорядкувати церковне, політичне та економічне, фінансове управління, судову систему і правові відносини. Саме в Конституції фіксувалися обов'язки всіх станів українського суспільства і вводилися поняття «народ». На дипломатичному рівні вона була маніфестом до країн Європи. Пилип Орлик виступав за повну незалежність України, а її союзни-, союзниками вбачав Швецію і Кримське ханство. Конституція відображала основні ідеї гетьмана щодо реформування управління державою. Головним постійним діючим державним органом мала бути Генеральна Рада, до якої повинні входити полковники, генеральна старшина, представники Запорізької Січі та делегати від полків. Вводилися також виборність місцевої адміністрації. Пилип Орлик фактично очолив першу українську політичну еміграцію. Головним напрямом його діяльності став пошук союзників для боротьби проти Московії. Ще на початку тисяча сімсот одинадцятого року Пилипу Орлику вдалося створити антимосковський союз. Військову допомогу мали надати кримський хан, шведи і поляки. У цьому у лютому військо союзників рушило на схід. Від імені гетьмана розсилалися спеціальні універсали. Вони закликали до повстання проти Московії. Пилип Орлик спробував налагодити контакт з новообраним гетьманом Лівобережної Гетьманщини Іваном Скоропадським. Спочатку Похід Пилипа Орлика був успішним. Він звільнив ряд міст і здобув перемогу у першій битві під Лисянкою. У цей час кримське військо, що виступало союзником Пилипа Орлика, в поході залишило табір і рушило на південь, по дорозі захоплюючи полонених серед місцевого населення. Такі дії союзників не лише ослабили сили гетьмана, а й спонукали козацтво повернутися до своїх домівок. Незважаючи на те, що похід закінчився невдачею, Пилип Орлик не, поли... не залишав сподів... сподівання на створення нового союзу. Гетьман прагнув отримати військову і дипломатичну допомогу різних країн у справі визволення України. Отже, далі ми поговоримо про те, як на правобережній України було ліквідовано козацтво. І що стало причиною цього? Отже, відомо, що внаслідок тривалої боротьби за владу над півднем правобережжя, як поміж українськими козацькими лідерами, так і між великими державами Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією, ця частина українських земель зазнала цілковитого спустошення. Польський уряд в останній третині сімнадцятого століття заохочував колонізацію краю, дозволяючи відновлювати на цих землях козацький лад. До відновлення козацтва Річ Посполиту спонукало продовження боротьби з османами за володіння цим краєм. Лише в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році з укладанням Карловицького миру Річ Посполита завершила процес відновлення своєї влади на правобережжі. За цих умов потреба у козацтві відпала, і польський уряд вирішив розпустити козацькі полки. Тож, у червні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році на Сеймі було ухвалено постанову про ліквідацію козацьких полків. Однак виконати рішення одразу не вдалося. Початок Північної війни знову призвів до потреби у козацтві до Речі Посполитої. До цих обставин додався спротив правобережних козаків, що вияв... що виявив... виявився в повстанні під проводом Семена Палія у тисяча сімсот другому — сімсот четвертих роках. На заваді ліквідації козацтва стали також походи Івана Мазепи і Пилипа Орлика. Проте невдовзі в поляків з'явилася нагода позбутися козацтва у тисяча сімсот дванадцятому — тисяча сімсот чотирнадцятих роках. Османська імперія, Річ Посполита і Московія вдалися до чергового розподілу українських земель. Вони домовилися, що правобережна Україна віддається Польщі, а населення, у тому числі все козацтво, мало переселитися до Гетьманщини. Новий примусовий згін населення правобережжя було здійснено у тисяча сімсот дванадцятому — тисяча сімсот тринадцятих роках за допомогою російської армії.
Тоді ж польський сейм знову прийняв рішення про ліквідацію козацтва, і наслідок наприкінці тисяча сімсот тринадцятого правобережне козацтво перестало існувати. Отже, шановні друзі, сьогодні ми з вами поговорили про те, як, е, про те, ким був Пилип Орлик, що передбачали його конституція, що вона закладала в основу української держави, і про, про те, як він був в еміграції, і про те, чому на правобережній України було ліквідовано козацтво. Я щиро дякую всім за перегляди цих відео. І на наступний раз ми з вами будемо говорити про церковне життя, освіту, наукові знання та архітектуру та образотворче мистецтво. Дякую за увагу. Всім гарного дня!